Уявіть собі книгу, створення якої тривало понад 1500 років. Це не просто текст, це історія, вплетена у тканину людської цивілізації. Вона народжувалася на різних землях, звучала різними мовами та проходила крізь віки й імперії. Від палючих пісків стародавніх пустель до розкішних палаців, від крихких сувоїв пергаменту до безмежного цифрового світу, ця книга пережила все. Її переписували вручну, охороняли як найбільшу святиню, переслідували та забороняли, але вона вистояла. Чому? Чому Біблію називають книгою №1 у світі? Що робить її настільки унікальною, що мільйони людей протягом тисячоліть знаходять у ній відповіді на найважливіші питання? Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож крізь час і простір, щоб відкрити неймовірні факти про Біблію, як і коли вона була написана,